Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є в мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Олесь та Марічка запрошують нас до української хати на гостину та познайомлять із старовинним українським посудом. Макітра – глиняний посуд для тримання води, квашення або соління на зиму овочів, буряків, капусти, огірків, для приготування опари, підіймання тіста. А також в макітру складали вареники, гречаники, пиріжки. Глечик – висока округла посудина з вушком для зберігання рідин, зазвичай молочних продуктів – молока, сметани, кефіру. Горнятко. Горнятком називають маленьку чашечку, а також маленький горщик, який використовували для приготування густих страв, зокрема каші та борщу. В таких горнятках також тримали масло й сметану. Кухоль – товстостінний глиняний або ж дерев'яний посуд з ручкою для вживання напоїв – молока, меду, квасу. Миска вироблялась із глини та була призначена для перших рідких страв – борщу, юшки. Глиняні миски були більші, ніж наші сучасні глибокі тарілки. Чанашниці – це невеликі горщики з кришечкою для приготування та подавання на стіл чанахів. Це суп із яловичини та червоної квасолі, а також в чанашницях подавали їжу діткам, тому що вони маленькі. Діжка – низька, широка дерев'яна посудина. Вона зроблена з окремих невеликих дошок та стягнена металевим або дерев'яним обручем, зазвичай з кришкою. В діжці готували тісто для хлібу та пиріжків.
Дерев'яні ложки. У минулому під час прийому їжі такі дерев'яні ложки використовувалися тільки для того, щоб виїсти всю рідку частину із загальної страви в казанку, який традиційно ставився на стіл для великого сімейства. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати.